Вітаю вас, дорогі друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, ваш надійний путівник у земних подорожах духовними світами. Сьогодні ми запропонуємо такий маршрут. Михайлів день, за що ми шануємо головнокомандувача Ангельської армії. Мить у вічності або про те, як провела минулий тиждень українська православна спільнота. Святиня у вогні або про те, які рани залишила війна на обличчі однієї з українських лавр. І це далеко не повний список того, про що ви дізнаєтеся з нашої програми, яка доносить інформацію про життя церкви напряму, оминаючи численних посередників. Тож тисніть клавішу вподобання, робіть репости найцікавішого та обов'язково коментуйте. В такий спосіб ми сформуємо зміст наступних випусків. Упродовж нинішньої війни ми неодноразово подумки приєднувалися до заклику «Закрийте небо над Україною». Серед безкінечної низки земних війн на самому початку буття, ота перша небесна, коли проти Творця повстали найсильніші та найдосконаліші його створіння на чолі з гордим відступником Деницею. І тоді небо над створеним Богом світом закрила небесна армія на чолі з воєначальником на ім'я Михаїл. Тобто, хто як Бог, або хто зрівняється з тобою, Боже. Відтоді цей архангел, що скинув повсталого сатану в пітьму, уособлює вірність Богові та його святій правді. А українці, передусім кияни, ще тисячу років тому обрали архістратига Михаїла своїм небесним покровителем, святкуючи його пам'ять двадцять першого листопада.
Пам'ять святого архістратига Божого Михаїла є надзвичайним і особливим днем у церковному календарі. Однак ми маємо розуміти, що церква виходить за межі нашого звичайного фізичного простору, і коли ми потрапляємо в сакральний простір храму, то ми опиняємося на межі між небом і землею. І під час богослужіння єднаються люди і єднаються небожителі, тобто ті святі угодники Божі, які жили на землі, а також ті, хто ніколи не жили на землі, адже були створені Богом для особливої місії – прославляти Його славу в Царстві Небесному. Ось ці служебні духи і є ангелами, найвищий серед яких іменується архістратиг Михаїл.
Нам відомо із книг Старого Завіту, а також із одної унікальної, найменшої книги Нового Завіту, яка має назву Послання святого апостола Іуди. Однак ця книга має дуже багато відомостей про події, які трапилися ще до початку людської історії. Тобто в найдавніші часи історії буття відбулася визначна подія, коли архістратиг Михаїл скинув із свого престолу подібного йому Денницю, котрий возгордився і захотів бути рівним Богом. Архістратиг Михаїл разом із небесним воїнством переміг Денницю і його супостатів, і віднині Денницю ми називаємо сатаною, і знаємо, що сила святих ангелів вища, аніж сила демонів. Церква православна вшановує разом із архістратигом Михаїлом і всіх інших небесних сил безплотних. Тобто усіх небожителів, усіх святих духів, які були створені Богом для виконання особливих місій. Ці місії пов'язані з одного боку із провіщуванням волі Божої для роду людського. Ми знаємо, що не, не одного разу, а багато разів в Євангелії розповідається про те, як архістратиг Гавриїл сповіщав Божій Матері про волю Божу, про те, що вона стане матір'ю Всевишнього і виконає особливу місію для спасіння роду людського. У Старому Завіті є розповідь про архангела Рафаїла, а також про інших архангелів, які є служебними духами, тобто виконують на землі серед людей те, що їм наказує Господь для звершення своєї волі. Але є такі небесні сили, яких місія полягає в прославленні Бога, прославленні Його святості. І як відкрито нам у деяких особливих пророчих книгах, як Старого, так і Нового Завіту, вони перебувають постійно у славі Божій і воскликають ангельськими пісноспівами «Свят, свят, свят Господь Бог». І в цьому небесному прославленні є і суть, і зміст їхнього буття. Про архангелів і ангелів ми можемо, звичайно, говорити дуже багато, але для кожного із нас важливо те, що при хрещенні ми отримуємо небесного покровителя, котрий зветься ангелом-хранителем.
І цей ангел-хранитель невідступно перебуває з нами протягом всього нашого життя, і навіть за межами нашого земного буття він супроводжує нашу душу на суд для того, щоб ми не опинилися безпорадними перед всіма тими викликами, які трапляються, коли людина має дати відповідь за все, що вона зробила доброго і лихого під час всіх років свого земного буття. День Небесного Архангела Михаїла і всіх небесних сил безплотних є особливим святом для монахів, тому що монахи – це ті люди, які тут на землі, у людській плоті, намагаються, наскільки це нам можливо, втілити небесне життя в собі. І тому церква називає монахів земними ангелами і небесними людьми. Зазвичай монахи беруть приклад для себе не у подібних їм людям, а саме у тих небесних служителів, якими є архістратиги і всі інші небесні сили, тому що архістратиги не мають матеріальної плоті, і все їх існування пов'язано з прославленням Бога. Ось так і той, хто бере на себе монаший чин, також намагається у своєму своєму житті найменше догоджати плоті, робити так, щоб плоть не володарювала над духом, і зробити так, щоб дух прославляв цілковито Бога в молитві і в славослові.
Віддайте кесареве кесарю, а Боже Богові, закликає нас Господь у Євангелії. Як це зробити в щоденному житті? Про це добре знають на практиці наші парафіяни, щодня жертвуючи частину себе задля підтримки та порятунку ближніх. Зрештою, про це знають наші священники, які беззупинно підносять молитви до престолу Всевишнього та творять справи любові. Про те, як все це відбувалося протягом минулого тижня, дивіться далі у традиційному телелітописі.
шістнадцятого листопада, у день свята оновлення храму великомученика Георгія в Ліді, в Георгіївському Ставропігійному Городницькому монастирі, що на Житомирщині, відзначили престольне свято. Урочиста божественна літургія звершувалась сонмом архієреїв Української православної церкви та духовенством з різних єпархій нашої церкви. Богослужіння цього дня зібрало велику кількість паломників. Після богослужіння вітали намісника обителі архієпископа Городницького Олександра з чотирнадцятиріччям архієрейського служіння, а всіх присутніх зі святом.
сімнадцятого листопада делегація Української православної церкви на чолі з керуючим справами нашої церкви митрополитом Антонієм відвідала Херсонщину та передала місцевим лікарням вісім автомобілів швидкої допомоги. Перед тим, як вирушити в дорогу, владика Антоній освятив автомобілі. Допомога Херсонщині була надана нашою церквою за підтримки благодійного фонду протодиякона Вадима Новинського «Покров». Усі машини швидкої були додатково завантажені ще й продуктами харчування, медобладнанням та ліками, конче потрібними тим, хто упродовж більш як восьми місяців перебували під окупантами. Гуманітарний конвой з Києва дістався селища Білозірка на Херсонщині пізно ввечері. Дорога була нелегкою, та з Божою допомогою ми все здолаємо, сказав по приїзду до місцевої лікарні, керуючий справами, наголосивши, що Українська православна церква ділить зі своїм народом в пору війни і болі, і радості з вірою у велику перемогу над злом та ворогом. Лікарі дякували благодійникам за допомогу та запевняли, що у свою чергу теж молитимуться за всіх причетних до гуманітарного траншу.
Недільну божественну літургію у Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель Української православної церкви. За богослужінням, що звершувалось у трапезному храмі обителі, освяченому на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських, блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили архієреї церкви та духовенство монастиря. У слові настанови до вірних церкви архіпастир наголосив, як важливо кожному дотримуватися Божих законів та жити з любов'ю до Господа та до ближніх. За богослужінням підносились молитви про мир в Україні та міцність духу наших мужних воїнів, які захищають рідну землю. Під час літургії митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію студента Київської духовної академії Андрія Кізюна. Після завершення богослужіння предстоятель привітав паству зі святою неділею та прикликав на всіх Боже благословення.
Багатьом відомі слова, що важкі часи народжують сильних людей. Комусь це вже вдавалося неодноразово – пережити випробування та стати сильнішими і духом, і тілом. Тут, на горі над Сіверським Донцем, ніби стерлась межа між земним і вічним. Довіра Богові незрівнянно вища за страх втрати тимчасовості, а любов долає відчай та перемагає зло. Йдеться про Свято-Успенську Святогірську лавру. Монастир, заснований у шістнадцятому столітті, нерідко зазнавав руйнувань та щоразу відновлювався і наповнювався життям.
Про страшні рани, що залишила теперішня війна, свідчать навіть мовчазні храми обителі. Про те, як вдається виживати у таких надскладних умовах, наш сьогоднішній спецрепортаж зі Святогірської лаври, святині, яка вистояла всупереч цілодобовим обстрілам.
Статус лаври, третьої в Українській православній церкві, Свято-Успенська обитель над Сіверським Дінцем отримала у дві тисячі четвертому році, хоча й має дуже давню історію. За різними джерелами, перші християнські поселення тут існували ще у домонгольський період. Також відомо, що монастирські печери були вирубані у Крейдяній горі, на якій стоїть лавра, понад тисячу років тому, та слугували притулком для благочестивих іноків у часи гонінь і для тих, хто ревно відстоював православну віру в період іконоборства і в пору тиску унії. Не будемо вкотре переказувати всю історію монастиря, та згадаймо, що відроджена тридцять років тому святиня Донбасу справляла враження краси і духовної величі цього краю. До лаври звідусіль линули тисячі вірян і паломників, а священство нашої церкви зазвичай приїздило на урочистості. Та сьогодні у архієреїв та священників з Київської єпархії був інший привід. Розвантаживши тридцять тонн гуманітарної допомоги монастирю, який упродовж місяців потерпав від обстрілів, батюшки не стримували емоцій.
Побачене мною мене сумно вразило, які наслідки важкі цієї війни в околицях Святої обителі. Повністю зруйновані села і поселення, і будинки, і храми, і скити. Але водночас мене глибоко здивувала атмосфера і активність життя в Лаврі. Здивувала, перш за все, силою духу владики Арсенія, намісника Лаври, з його братією, а також цією благодатною атмосферою, яка відчувається реально абсолютно в святій обителі. Незважаючи на те, що Лавра перебувала в епіцентрі цих жахливих подій військових, безперечно, там є руйнування і храмів, і корпусів, але є реальне життя, є активність і саме головне, що відчувається Божа благодать.
Намісник лаври митрополит Арсеній провів для дорогих гостей своєрідну екскурсію лаврою та розповів, як жили ченці і ті, кого прихистила обитель у скрутний час фактичної окупації Святогірська, а ще показав місце поховання загиблих під час обстрілу ченців, у тому числі і зруйнованого монастирського скита.
Каже, то велика скорбота.
Ми сиділи чотири з половиною місяці, не було у нас ніякого зв'язку, ні мобільного, ні інтернету. Могли тільки переписуватися якось від руки, які там, якими-то уривками чути ті чи інші е, новини. По сьогоднішній день на території Лаври браття, сестри Скита Богородичного, біженці, яких зараз люди вертаються і не мають домівок, і просяться зимувати у нас в Лаврі, приймаємо всіх. Десь зараз близько триста сімдесят у нас всіх разом проживає на території Лаври. Ну, слава тобі, Господі, у людей нема унинія. Люди не опускають руки, у людей немає отчаяння. Да, якісь емоції, коли особливо, особливо хто приїжджає, хто приїжджає і бачить, що одні фундаменти, а то і тих не залишилося, якби на місці їх дворів, то, звісно, ну, емоції нікуди не дінеш. Но нема униння такого до отчаяння доходящого, тому що всі знають, хто про що є лавра. Є лавра, де вони приїхали, де їх поселять, де не спитають, на скільки день ви приїхали, де їх накормлять, де забезпечать засоби лікування якогось там да, ліками. От. І по-доброму, як рідні до рідних однесуться. Тому люди кругом зараз от, якби до лаврочки тягнуться, в лаврі собираються. Хто в лаврі жили, ще прибавляються люди, я кажу, які повертаються зараз до своїх домівок. Де б як не було, а всі хочуть сюди, додому. Каже, хай один город остався, зато в мене прописка, зато в мене документи на це місце є. Я, каже, якось перезимуємо, а потім уже потихеньку відстроїмося. Ми, як наш народ, що наш народ терпить, то і ми терпимо.
Намісник з болем говорив про втрати та дякував предстоятелю Української православної церкви за підтримку.
Ці дні, коли ми так разом всі, і браття, і матушки скита Богородичного, і люди, ми, ваше блаженство, просимо і знаємо, що ви молимося, але все одно просимо, звісно, ваших святих молитв. І коли буде таке більш-менш мирне вже времечко, то милості просимо. Лавра Святогорська, вона як була, так вона залишається, да, третьою лаврою Української православної церкви.
Отакою виглядає лавра сьогодні. Архієпископ Баришівський Віктор, який очолював кортеж гуманітарної допомоги Святогірській лаврі, яку не раз відвідував у мирний час, каже, що у час біди, як і у пору радості, а він вірить у якнайшвидшу перемогу, бо Господь, який все бачить, допоможе, ми єдині.
Звичайно, лавра постала перед нами зовсім у іншому вигляді.
Зруйновані стіни, але не зруйноване внутрішнє духовне життя. Воно процвітає, і від цього ми радіємо, і від цього наповнюються радістю наші серця. Ми приїхали для того, щоб засвідчити, ми разом. І що б не відбувалося у цьому земному світі, наша єдність у Христі є такою, яку ніхто і ніщо не може зруйнувати. Навіть якщо ми проживали той час, коли не знали, що відбувається у Лаврі протягом декількох місяців у літній період, ми молилися кожний день, ми вірили, що настане той час, коли зможемо почути і владику намісника, і побачити його.
Віримо й ми, наші святині, як і віра, непереможні.
Ось і все на сьогодні. Підписуйтеся, робіть репости та коментуйте. Цим ви допомагаєте формувати сюжети наступних випусків Православного вісника. До речі, в найближчому майбутньому ми запропонуємо вам паломництво до православної перлини на березі моря, яку присвячено архістратигу Михаїлу. І в такий спосіб ще раз отримаємо від цього архангела урок справжньої вірності Богу та покірності духовному закону любові, без чого будь-яка віра перетворюється на мертвий ритуал. Ми ж маємо залишати нашу віру живою. Для цього продовжуємо поєднувати щоденні молитви зі справами милосердя і в такий спосіб наближаємо перемогу. А Боже благословення нехай у цьому обов'язково допоможе усім нам. Христос посеред нас і є, і буде.